Дівчатка, всім привіт! Сьогодні з вами зв'яжемо гарний візеруночок. Перекладається назва візерунка як візерунок океану. І так як пригледітися до цього візеруночка, то трішечки, мабуть, і напоминає хвилі. Нагадує. Так, показую вам свій зразочок. Дівчатка, спочатку подивилася на цей візеруночок, зв'язала пів рапорту, мабуть, потім розпустила, подумала, що тут якась помилка. Відразу бачиш лицьові петельки, а потім знову перев'язала по схемці все, помилки ніякої немає. Дивіться, тут є дві разом з зворотньою петелькою в оцих місцях. Тому що одразу, особливо якщо через камеру дивитися, то кажеться, що здається, що всі лицьові петельки. На самому ділі ні, є тут і зворотні. Тому зараз будемо в'язати, щоб не думали, що яка похибка є. Так, дівчатка, нам потрібно набрати, гляньте, який гарненький візеруночок. Щось новеньке, я такого не зустрічала. Мабуть, він вже і десь є цей візеруночок, але такий цікавий. Тут в мене два рапорта в довжину. Нам необхідно набрати для цього візеруночка кількість петель кратна 7, плюс 2 кромкові петельки. Нічого складного немає. І в рапорті 23 рядочки. Так, починаємо. Я на один рапорт набрала петельки, як завжди. Так, починаємо. До речі, візеруночок формуємо тільки в лицьових рядочках, тому в зворотніх все в'яжемо по візеруночку. Накиди пров'язуємо зворотньою петелькою звичайною. Першу петельку кромкову знімаю, потім накид, 5 петель лицьових, 1, 2, 3, 4, 5. І дві петельки разом з зворотньою. Повертаємо. Так, таким способом, як я зараз вам покажу, красивіше виглядають пров'язані петельки зворотні. Повертаємо їх в лівий бік, щоб вони дивилися, і пров'язуємо дві разом зворотньою. Остання петелька кромкова зворотня. Всі рядочки зворотньої стороні то пров'язуємо самостійно. Далі третій рядочок. Першу петельку знімаємо, далі лицьова петелька, накид, 4 лицьових, 1, 2, 3, 4. Дві разом з зворотньою. Зворотня у нас вже одна петелька є, а іншу ми повертаємо. Та, яка в нас лицева поки що. Дві разом з зворотньою і кромкова. Це був третій рядочок. Четвертий, будь ласка, пров'яжіть по візеруночку. Так, далі в нас п'ятий рядочок. Кромкову знімаємо, дві лицьових петельки, накид, три лицьових петельки і дві петельки разом з зворотньою. Це в нас був п'ятий рядочок, шостий в'яжемо по візеруночку. Так, далі сьомий рядочок. Першу петельку знімаємо, три лицьових петлі, накид, дві лицьових петельки і дві разом з зворотньою. Це був сьомий рядочок, восьмий прив'язуємо по візерунку. Далі дев'ятий рядочок, петельку знімаємо, 4 лицьових, 1, 2, 3, 4, накид, ще одна лицьова петелька і дві разом з зворотньою. Так. І кромкова петелька остання, зворотня. Це був дев'ятий, десятий в'яжемо по візеруночку. Далі 11-й рядочок, кромкова петелька, далі 5 лицьових петель. 2, 3, 4, 5, накид і дві петельки разом з зворотньою. До речі, я в'яжу бабушкиними лицьовими петельками, але якщо ви в'яжете класичними, то вам повертати петельку так не потрібно. Уже дивіться, як у вас правильно петельки розташовано. Просто зворотня петелька, наприклад, як вона виглядає, в той бік повинна дивитися і лицьова. Це коли ви пров'язуєте дві разом зворотньою. Так, дівчатка, зараз у нас 13-й рядочок. Першу петельку знімаємо, далі дві разом зворотньою, повертаємо їх в лівий бік, щоб вони дивилися, і дві разом пров'язуємо.
5 лицьових, 3, 4, 5 і накид. Це 13 рядочок, 14 в'яжемо по візерунку, 15 рядочок, кромкову знімаємо, 2 разом з зворотньою, 4 лицьових петельки, 2, 3, 4, накид і ще одна лицьова петелька. Це був 15 рядочок, 16, будь ласка, пров'яжіть самостійно. Далі 17 рядочок, кромкову знімаємо, 2 разом з зворотньою, 3 лицьових, накид, 2 лицьових. Це був 17 рядочок, 18 в'яжемо по візеруночку, 19 рядочок, знов 2 разом з зворотньою, 2 лицьових, накид, 3 лицьових, 1, 2, 3. Це був 19, 20 пров'язуємо самостійно. 21 рядочок, 2 разом з зворотньою, одна лицьова петелька, накид, 4 лицьових, кромкова, 22 в'яжемо по візеруночку, 23 рядочок, вже передостанній рядочок рапорту, 2 разом з зворотньою, повертаємо петельки, так, 2 разом з зворотньою, накид і 5 лицьових, 1, 2, 3, 4, 5. 24 рядочок зворотній, останній рядочок рапорту. Все в'яжемо по візеруночку.
Накид пров'язуємо зворотньою петелькою і лицева петля. Так, отакий у нас один рапорт, бачите, і на пухнастих ниточках, та взагалі на пухнастих ниточках ажури теж дуже гарно виходять. Такий у нас малесенький рапорт. Цікавий дуже візеруночок. Вийшов він такий дійсно, як хвилька. Один. Дівчатка, коментуйте, діліться моїми відео. Всім гарного настрою і мирного неба над головою.